От, побільше питань і можна реалізувати абсолютно любу ідею. Мені дуже сподобався це прям при вступі навіть оцей колектив. Важливо бути зацікавленим в справі. Давайте мені щось інше, давайте навчатися, і туди хочу, і туди хочу, і на вампіра хочу, і на F P V хочу.
Що спонукало доєднатись до З С У?
Я пішов ще в З С У, коли мені ще стукнуло вісімнадцять років. Тобто в мене в сім'ї всі військові були, і тоді я служив в П П О. І якраз в той час було вторгнення русні в Луганськ, Донецьк і так далі. Тобто тоді було АТО. І тоді я, власне, три роки <laughs> служив на П П О, ну, в тих же ж напрямках, в принципі, там, як міг захищав, як міг обороняв. І тоді мене, власне, спонукало, я не хотів ніколи йти в армію, але мене спонукало саме те, що мене якби вмовляли, вмовляли, вмовляли. Я тоді займався спортом, я тоді там прям дуже таки був підготовлений. І мені такі все шукали, там, як би мене заманити в ту армію, того що ну, я наотрез. Я там з батьком бився, щоб не йти в армію, то есть у мене там прям взагалі-взагалі було отрицання. Так вийшло, що вже там, наверное, через місяці три спорів, е, такі, вже там мені пропонують, там можна там снайпером піти, там класна підготовка, там ти будеш собі займатися, спорт, всі діла. Я такий, о, ну блін, ну так, типа можна, можна підписати контракт, піти собі на заочку, піти в ті ж самі снайпери, мати там класну фізичну підготовку. І я такий, ну, вже зацікавився, думаю, о, клас, типа, можна вже і піти.
Яким спортом захоплювався до війни?
Дивлячись коли, якщо ще до армії, то я чисто займався боксом, хортінгом, там, змішаними бойовими мистецтвами, трошки там займався залом, бігом, греблею, тобто у мене там, в принципі, купа грамот цих було. Я тоді от прям займався так інтенсивно всім спортом, який тільки міг. Тобто тоді мені це якось подобалося.
Чи вдається зараз знаходити час для занять спортом?
Спочатку не вдавалося мені це все, ну тому що тут якби само по собі немає ніяких ем, умов для саме займання такого спорту. Ну, тобто можна займатися спортом, там бігати і так далі. Але я трошки, мабуть, лінувався. Мені тут було цікаве трошки інше. Я сюди вже прийшов якби дронщиком, мені було цікаво опанувати дрони, мені було цікаво опанувати ті ж самі F P V, ті ж самі вампіри, ті ж самі мавіки. Тобто у мене вже трошки другі інтереси були. Зараз, коли я це все вже опанував, то вже вдається, да, займатися трошки спортом, вже виділяю собі час, уже тут із хлопцями, ми тут займаємося, там грушу поставили, боксом займаємося, турнічки, бруси, ну тобто вже, <laughs> вже виходить, вже класно.
Коли виникло бажання займатися пілотуванням Б П Л А?
Ну, взагалі, я ще коли пішов на війну вже другий раз, тобто це вже коли там повітряна тривога, оця перша у нас пролунала в Києві, я тоді жив, і пішов тоді вже до З С У.
Знову. Займався прям П П О, П П О, тобто на радарах сиділи, ми там досліджували, там дивилися літачки, дивилися повітряний простір, то це мене вже направили в мобільні групи. Тобто це ми вже з П З Р К стріляли, з зеніток стріляли, з Д Ш К стріляли, тобто вже з такої, зі стрілецької, грубо кажучи, або там з ракетної зброї. І збивали шахіди, збивали ракети, ну, причому були успішні, не скажу, що прям <laughs> сильно багато, але що змогли, старалися, кожну ніч ми прям постійно працювали. І я записувався постійно на дрончика. Тобто постійно-постійно записувався, я хотів хоча б просто відучитися, ну, мені це було цікаво, хоча до цього я на дроні ніколи не літав, ну, хіба в Call of Duty, там в джі ті ей, місія з самольотиками і так далі, з вертольотиками.
Опиши момент, як ти попав в підрозділ «Аероскіфи».
Ну, ми тоді приїхали на розподіл, це було під Межовою, і, власне, всіх розподіляли і висаджували хто куди. Були там броньовані місця, були броньовані місця там на один підрозділ, на другий підрозділ, там безпілотники називали по, по прізвища, там, хто куди. А я таки думаю, ну, я ж там розумний, у мене там є якісь там воси і так далі, у мене там ППОшні воси є. І вроді би я там казав, питався там кудись пропихнутися, що там сказати, що я там дрончик, о, помітьте мене, будь ласочка. <laughs> Але там прям така тікучка була людей, що було прям дуже-дуже важко, всіх таки називаю, там той туди, той туди, той туди, той туди. Тут уже всі збиралися, тут уже всі, всіх повідправляли людей, хто, хто кого хотів собі повибирали. Я таки сижу і розумію, що там щось вибирають уже дуже багато людей. Я розумію, що це буде, скоріш за все, або якесь ер ве пе, або якась піхота. Я вже думаю, бля, ну, ну вже типу все. <laughs> Я вже думаю, що якщо не, этот, не попаду в дрончики, то це, звісно, буде прям велика-велика катастрофа. От. І тоді ж я підійшов до, я навіть не пам'ятаю позивний, там до якогось е, молодшого лейтенанта, здається. Підійшов і там сказав йому, що типу так і так, е, я би хотів там на дрончика піти. І він мені там щось почав їм прозвонювати. Стою, чекаю, тобто своєї очереді, поки мені кажуть, ну, тебе заберуть. Я такий, ну добре, значить мене заберуть. Я ж дивлюся, одні, одна машина уїхала, друга машина уїхала, третя машина уїхала, там четверта машина, один там пікапчик нещасний остався, я ж підходжу до цього молодшого лейтенанта. Я на нього таки дивлюся, кажу, а ви ж сказали, що мене якась машина забере. Він такий, а ти ще досі не уїхав чи що? <laughs> Я кажу, ні, не уїхав, я ж, ви ж сказали мені чекати, я ж чекаю. Він каже, та ти вже должен був уїхати, твої хлопці вже уїхали. Я такий, ну що мені робити? Він каже, ну, ну сідай в любу машину, вони всі в один напрям їдуть. Я ж сідаю в ту машину, попадаю, і тут просто знову ті ж самі піхота, та ж сама сухопутка, ті ж самі ер ве пе, якими я спочатку теж попадав в розподіл, але я з ними не мав би попасти. Мене сконтактували з Орлом. І завдяки ньому, насправді, він прям дуже-дуже поклопотався, щоб мене доставити прям туди, куди треба. З моїми речами, з моїм усім. Відокремив мене, можна сказати, від підрозділів сухопутних, штурмових і так далі. І, власне, доставив мене вже до хлопців.
Які цінності аероскіфів тебе вразили?
Мені дуже сподобався. Це прям При вступі навіть оцей колектив, навіть це клопотання, як я приходив в сам підрозділ, та як е, старалися люди заради того, щоб я прям потрапив туди, куди я хочу, це прям дуже багато про що каже, про сам колектив. Як навіть переїхав з, можна сказати, стильних підрозділів, я вже переїхав у ці бойові підрозділи. Я думав, що тут прям буде трошки по-іншому, що прям, я не знаю, там якось там строго все буде і так далі. А тут така прям була дуже дружелюбна обстановка, всі були прям, я не знаю, ну тобто всі один одного підтримують. Люба проблема тобі її допоможуть вирішити, що б там не сталося, що б там не було. Це буде завжди так, завжди вони всі будуть тебе підтримувати. І завжди, я впевнений, що і зараз це все так буде. Тобто до кого б ти там не спитався, що б не що. Це ж взаємозв'язок і комунікація, це, мабуть, найважливіше, і те, що тут хоча б слухають. Тобто ти, якщо з якоюсь проблемою е- звертаєшся, не так відбувається, що ти сказав якусь проблему і її проігнорували. Ну, типу, почули, але не почули по факту, її проігнорували. Тобто тут перепитають, що саме, в чому саме проблема. І вислуховують і стараються вирішити цю проблему, яка склалася. І це, в принципі, навіть може бути там сама маленька проблема і сама велика проблема. Тобто це завжди знаходиться якесь рішення, завжди ми стараємося дійти до якогось компромісу. Це також дуже, дуже таки притягує, можна сказати.
Який тип Б П Л А тобі хотілося опанувати з самого початку?
Та я хотів спробувати все для початку. Тобто я не фокусувався на чомусь одному. Тобто я прийшов, навчався на мавіках. Ну, це по факту найпростіше. Тобто мавіки це взяв, полетів, нічого складного немає, вони досить розумні, вони самі отримують висоту. Якщо є спутники, то взагалі прям класно. Давайте мені щось інше, давайте навчатися, і туди хочу, і туди хочу, і на вампіра хочу, і на F P V хочу. Ну, тоді хлопцям треба була допомога на позиції, і я вже тоді пішов на стрімери на мавіках.
Перші складнощі, з якими ти стикнувся вже як пілот.
Ну, я не можу сказати, що я прям був е- в цивільному житті якийсь там е- спеціаліст чи фахівець по якимось пташкам. От, а до цього мені прям в навігації було дуже складно. Ну, для F P V це також важливо, дуже важливо. От, і як на мавіках мені спочатку було дуже складно в плані, от саме, тобто мені казали кудись точку, куди летіти, казали, куди там назад летіти, коли там немає супутників, дрон по супутникам вже не відбивається, де він знаходиться. І я такий, ого, проблема, як мені визначати? Завжди таке серце калатається, щоб повернути того дрона.
Пригадай свій перший політ як пілот F P V.
Я чисто одразу на позиції полетів. І одразу ж на позиціях я і почав працювати. Тобто мене хлопці навчили також одразу на позиціях. І мені здається, що це прям неоцінений досвід, я їм дуже вдячний. Це був е, Чужий і Тьома. Дуже класні хлопці.
От. Е, і, власне, завдяки ним я і опанував F P V. Да, я пам'ятаю, що це я тоді ще був на зміні з чужим. І е, я навіть до цього в симуляторі не літав. <laughs> Тобто, тобто я отак просто чужий <laughs> дає мені дрон. Ну, чужий Ванька, він був дуже класним е, хлопцем. Він такий добрий, довірчивий, неймовірна людина насправді. І він такий: "Давай, лети, тут, тут нічого летіти. Все зможеш, все нормально, там цим піднімаєш, тим цей, ти ж там літав на мавіках, а я ще отак ось дрон держав, не дрон, а пульт держав, як, як мавіка, і воно прям максимально незручно. Ну, він мені підняв дрона, щоб він на взльоті не вибухнув, тому що, ну, це все-таки техніка безпеки, бо це F P V, це така справа. Він мені підняв, я таки взяв, полетів, о, щось виходить, щось там туди-сюди, зразу. Коли він вже в небі, то вже, в принципі, не так важко. Ти собі долетів, попав в цель, ну як попав в цель? Тобто я там, були якісь там ворота, коротше, здорові, це там два ангари були, і в ангари, в принципі, залетів, Ваня каже: "Па, ідіот, нормально".
Хто ти більше? Просто виконавець чи генератор ідей?
Я скажу так, я, в принципі, і ініціатор, і організатор. Тобто я за те, щоб якусь нову ідею внести, але я ніколи не лінуюся її виконати. Тобто мені для моєї ідеї буде безпечніше, якщо я сам її і реалізую. От, побільше питань, і можна реалізувати абсолютно любу ідею, можна все це зробити, будучи звичайним навіть солдатом.
Як ти оцінюєш ворога?
Ну, насправді ми оцінюємо ворога дуже високо, і у нас ніколи немає такого, що ой, та це русня, вони типу дурачки. Ні, такого немає. Ми завжди стараємося оцінювати ворога як потенційного ворога. Тобто він же ж просувається, він не просто так просувається. Він просувається за рахунок того, що у них є технології, які підтримуються на рівні держави, і вони забезпечують своїх піхотинців, <laughs> своїх ДРГшників і так далі. Тому ми, в принципі, готуємося до того, що нам доводиться воювати вже з підготованими людьми.
У ворога ми спостерігаємо тактику тарганів, які несподівані укриття він може використовувати.
Ну, я пам'ятаю, це ще було в Успенівці, був такий маленький, маленький сарайчик, собача будка, і там, мабуть, дірка розміром з каску була така. І стрімер дивиться, каже: "Я бачу з тої будки якесь там тепло, щось там мигає". А це, виходить, був день, а він на двойній камері був, денна і нічна. Каже: "Я бачу, що там якесь тепло мигає". А ми таки дивимося, ну, ну не може бути, ну як туди можна взагалі залізти? Ну там от дійсно, ну, з каску.
Дірочка, ну і туди залізти це просто неможливо. А у нас якраз зайшло тоді чотири, чотири під, і е, троїх за двохсотили, і один десь за, він просто десь іщез. Ми ж його шукали, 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 шукали. Це, мабуть, години півтори ми його шукали, ніде не могли знайти. І потім оце ж Маріо, пілот, е, стрімер, він е, каже, ну, я бачу, там щось киває стоїть. І там прям в ночну камеру єле-єле там піксельочок видно. Мені черговий каже, ну давайте спробуємо вразити. І я ж туди е, залітаю, оце я прям цілився, цілився, цілився в оцю маленьку, маленьку будочку, щоб вразити її. І прям туди всередину залітаю в ту будочку, та будочка розлітається, прям повністю нічого не залишається. І туди підер такий вилітає, весь чорний, коротше, він такий, як, як весь обгорівший, <laughs> коротше, у нього майже нічого не було, все обгоріло моментально просто. І він оттуда вибігає такий, як п'яний, там костеляє, коротше, щось на карачках лізе оттуда. Ми такі спочатку всі на ха-ха, на ха-ха, а він же ж далі лізе, я такий думаю, ну як він вижив? От
Яка комічна історія першою спадає тобі на думку?
навіть не давали їм поїсти, бо я пам'ятаю, вони там ходили щось в трьох чи в чотирьох е, з гусаком. <laughs> І оце ж е, ходять з гускою черговий. Вони з гуску, треба їх завалити. Споряджаємо еф пі вішку, ми там все бігенько-бігенько працюємо, щоб їх догнати з тим гусаком. Вони ж одразу почули еф пі вішку, одразу в підвал. Тих е, під, мабуть, ну, годин шість плотно-плотно пресували. Ми їх все-таки, не знаю, скоріше за все, за двохсот, ну, за трьохсот точно, за двохсот не знаю, бо там не, немає факту підтвердження. Це вже через тиждень було. Вони вже при-, прилізли в село і кудись залізли в наш підвал. І ми такі, о, це ж вони, мабуть, гарнір хочуть до гуски, вони ж хочуть, мабуть, картошку. <laughs> І ми все одразу така мотивація, одразу з усієї сили, щоб вони, не дай Бог, ще й гарніра до гуски там не взяли ніякого. І ми ж оцей підвал, а вони ж закривали двері. Ми вибиваємо двері, вони там щось поставляють, якісь інші двері ставлять. Ми вибиваємо двері, ми поставляємо інші двері.
Багато з місцевих, залишаючи домівки, залишають своїх домашніх тварин. Чи є у вас змога рятувати хоч деяких з них?
Да, обов'язково ми стараємося їх і підкормити, і попіклуватися, і якщо є можливість виїхати, вивезти, тобто таке, що там на руках загружається Б К, загружається вся позиція, там якась собака теж закидається туди в пікап, то ми таких там собаки хаски вивезли. Да, та хаски — це майонез, то взагалі прям класний пес, він у нас був на позиції, на вампірській, сховався в підвал. І його туди не можна було вишколити, він тільки в туалет туди виходив з того підвалу, а так там дуже нас обстрілювали постійно, постійно приходив, і він взагалі прям не вилазив з підвалу, то тільки в туалет вийти і все, і назад ховався. А він зараз десь тут в селі організував собі стаю, у нього тут є собаки свої, він там прям <laughs> їх контролює. Живе тут у нас.
Іноді до нас заходив в гості, бо так він зараз у нас вже не ночує, бо він, як я собі розумію, нову сім'ю якусь знайшов тут. <laughs> Але так іноді заходить, пам'ятає нас.
Як ви ставитесь одне до одного в підрозділі?
Да, та дружба однозначно існує, і ми тут, я скажу, що, в принципі, всі друзі. Тобто всі ми, знову ж, один одного чуємо, один одного підтримуємо обов'язково. І для нас кожна людина прям неймовірно цінна. А, звісно, стараємося навчати, стараємося навчати тут і на місцях, де потихіше, так же само стараємося вже і на позиціях навчати людей. Ніколи не соромимося передавати досвід, ділитися всім, що вміємо, ніхто нічого не приховує, всі свої секретики, всі свої фішки, все стараємося розповісти, тому що нам також цікаво, щоб люди були підготовлені, прям максимально могли тебе замінити на позиціях, тому що відпочивати також хочеться, і стараєшся людину навчити як можна краще, як можна швидше, як можна ефективніше. Тобто чути і сприймати інформацію навіть від новеньких, навіть від людей, які там тільки-тільки прийшли, він перший день на війні, без різниці, він може тобі сказати щось таке корисне, що може прям перевернути всю твою роботу. Це нормальний такий experience.
Що тебе мотивує залишатись у війську?
Це все-таки підтримка близьких, підтримка друзів, також підтримка і тут, власне, і командування, і всіх людей, що тут оточують. Плюс все-таки це цікаво, насправді, досліджувати там нові пташки, літати, працювати. Все-таки це достатньо цікава сфера, навіть якщо, навіть якщо я там не був би військовим і займатися чимось таким подібним, це досить цікаво, тому що пташки це все-таки зараз щось таке про майбутнє, оця така війна дронів зараз іде, що це дуже цікаво і це може насправді дуже допомогти навіть в громадських галузях.
Чим плануєш зайнятись після перемоги?
Поки не думав, хотів би органі... <laughs> хотів би собі створити сім'ю <laughs> для початку і пожити просто таке тихе життя без війни. Це прям зараз мрія.
Що порадиш тим, хто ще сумнівається долучатись до лав Збройних сил України?
То не боятися, не соромитися, а побільше запитань, побільше питати, побільше дізнаватися і розуміти, чи дійсно це тобі треба, чи дійсно ти в цьому зацікавлений. В цьому, власне, криється, мабуть, сама така ізюмінка, тому що е, важливо бути зацікавленим в справі. Якщо ти не зацікавлений, то в тебе вона йти не буде, або буде йти дуже слабо, так як до роботи відношення.